Zelensky asked for
Президент Зеленський попросив надати додаткові системи протиповітряної оборони для захисту цивільного населення, зокрема ракетні системи «Петріот». І президент Трамп погодився працювати із ним, щоби знайти те, що доступно, зокрема в Європі.
Американський спецпредставник Кіт Келлог заявив, Сполучені Штати Америки у Саудівській Аравії планують провести окремі зустрічі з українською та російською делегаціями. Це означає, що обидві делегації перебуватимуть в окремих кімнатах. Мета Сполучених Штатів Америки – з'ясувати умови повні умови для припинення вогню, розповів Кіт Келлог. Далі я запрошую до розмови спецпризначенця, офіцера Збройних сил України, народного депутата восьмого скликання Ігоря Лапіна. Пане Ігоре, вітання вам.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Отже, президент Володимир Зеленський каже, що команда українська 24 березня в Саудівській Аравії передасть Сполученим Штатам список, перелік об'єктів цивільної інфраструктури, які мають бути захищені від атак Російської Федерації. За словами Зеленського, це необхідно, щоб уникнути різного трактування цих домовленостей. На вашу думку, Російська Федерація з цього списка за алфавітом в подальшому атакуватиме ці об'єкти чи якось рандомно їх обиратиме?
Ну, ви знаєте, це звісно ризикована теза, що передати об'єкти, що можна передати координати і, в принципі, можна більше нічого не передавати. Але, з другої ж сторони, нам же ж теж американці надають свої розвіддані. Це от така історія. Я думаю, що тут питання списку, ну, давайте говорити відверто. Чи знають росіяни, де знаходяться наші енергетичні об'єкти? Я думаю, що знають, правда?
Так.
От, чи знають вони все про наші енергетичні об'єкти, а в тому числі про, можливо, якісь нові там. Ви знаєте, ми ж намагалися під час бомбардувань щось переносити, диверсифіковувати поставки енергії там і так далі. Ну, можливо, всього не знають. Але я думаю, що це буде список без координат, як мінімум, хоча б під якимись, ну, назвами. Чому? Тому що потім вже будуть казати, от як нещодавно, да, от Захарова вже заявила, що ми, наприклад, там розбомбили Суджу, да, і газороздатну станцію. Причому дуже швидко це заявила, що, ну, не виникає ні в кого сумніву, хто по цьому вдарив. Хоча Ігор Лапін радіє, я скажу відверто, ну, це як військовий. Але, повертаючись до головного запитання, так от, в цьому контексті, щоб уникнути подальших моментів, де росіяни будуть казати, що вони б'ють виключно по військовій інфраструктурі і так далі, можливо, такий список має бути. Хоча, ще раз наголошую, думаю, що він має бути якимось чином закодований, ну, там, по назвам, по номерам, бо я пригадую дуже багато високопосадовців Сполучених Штатів, які люблять Росію. Навіть директорка розвідки їхньої розповідала нам колись про бойових гусей чи комарів в Україні, про біолабораторії і так далі. Тому Чесно кажучи, для мене це трішечки, ну, такий незвичний момент. Але в цьому ключі хотів би наголосити ще і на іншу сторону медалі, це на представництво. Отже, наскільки я розумію, з боку України їде міністр оборони Умєров. Я не чув, щоб Білоусов з боку Росії їхав. Це принцип меншовартості. Тобто їде якийсь, не якийсь, а непростий генерал Бєсєда. Це генерал Хаос в Україні, так його колись називали. Це досить потужний гравець системи ФСБ, колишній очільник, якщо я не помиляюся, п'ятого там управління, чи як воно там називається, от, який відповідав за розвіддані по Україні і так далі. Так от він їде, а з нашої сторони високе представництво на рівні міністра оборони. Нашому міністру нефіг чим зайнятися. Нехай розбереться з мінами, нехай розбереться з снарядами, нехай розбереться з контрактуванням для оборони України різного штибу боєприпасів, бо як мінімум є такий нюанс, йому є чим зайнятися. А понижати рівень представництва для росіян, це, ну, я вважаю, як має бути на якомусь такому, ну, одинаковому рівні. Ну давайте президента відправимо, щоб він там зустрічався. Ну це ж неправильно. Президенти зустрічаються з президентами. Міністри оборони зустрічаються з міністрами оборони. Генерали-розвідники зустрічаються з генералами-розвідниками. Ви що думаєте, в нас немає в ГУРі хороших фахівців? Є. Ну нехай собі там зустрічаються. Добре, що їде там Паліса, да? Тобто це бойовий генерал, тобто питань нема. Але ще раз наголошую, рівень міністра для цих переговорів не завищений з боку України. Я розумію, що нам нема коли, як то кажуть, вимахуватися і треба думати про майбутнє, але в даному випадку я вважаю це знаково.
Пане Ігоре, а щодо Запорізької атомної електростанції, президент вчора сказав, що не обговорювали питання власності зі Сполученими Штатами Америки. Без контролю України станція працювати не буде, і без допомоги США також, але питання власності не обговорювалось. З боку Штатів звучать заяви, наче вони вже готові не те, що в концесію прийняти, а прям власниками цих станцій, причому не одної стати. Як ви бачите це питання, як Україна мала би діяти в цій ситуації?
Ну, по-перше, хочу наголосити на дві ключові тези. Теза номер один. <clears throat> Американці вже з Деркачом порішали все. Ну, вони з Енергоатомом вже все порішали, вибачте за сарказм, але трішечки воно так, знаєте, виглядає не ахті. Тепер з приводу Запорізька чи не Запорізька. Це ми так думали, що Запорізька, бо говорилося про АЕС. Але зараз говориться про багато АЕС. І якраз таки представники адміністрації Білого дому якраз неоднозначно про це говорять, і про це писав, якщо не помиляюсь, сьогодні Блумберг. Так от, Питання АЕС, ми говоримо тільки про Запорізьку чи взагалі про всі? Бо зараз нам розповідають про те, що захід американських управителів на наші атомні електростанції, що це і є, як би мовити, принцип гарантій безпеки для цих електростанцій. Ну, відверто кажучи, принцип гарантії безпеки не бомбардувати атомні електростанції, у нас же ж там є купа, тих, як я кажу, общества престарілих маразматиків, на кшталт МАГАТЕ, там, ООН і так далі. Вони дивляться за цими речами. Але якщо ми говоримо про питання власності чи не власності, я не відношусь до категорії антиамериканістів, але це відверте мародерство. Нещодавно Трамп сказав, що вони готують підписання угоди по копалинам, і туди вже тепер зараз вкраплюється ситуація по нашим атомним електростанціям. Я, знаєте, ну, для мене особисто, як для громадянина України, я розумію, що нам зараз важко. Але на цьому тлі дуже дико спостерігати, як американці виходять з різних груп розслідування злочинів росіян на території України. Дуже дико мені спостерігати, як американці виходять з різних, скажімо так, напрямків, які моніторять обхід росіянами санкцій. Розумієте? Але вони дуже хочуть зайти у власність. І оце от мене, ну, скажімо так, насторожує, розповідаючи мені, що їхня власність, ну, типу, якби буде гарантією ненападу і так далі. Ну, трошки воно виглядає, чесно кажучи, більш на мародерство схоже.
Так і є, так і є. Мені також так чомусь здається. Хоча подивимось, як воно розвиватиметься далі. Можливо, там на горі знають трошки більше за нас із вами.
Ви знаєте, я хотів би додати. Справа в тому, що таке враження, що американці знайшли ключик до президента Зеленського, і цей ключик полягає у тій погрозі оприлюднити якісь матеріали, котрі погрожував Трамп до вибачень Зеленського. Пам'ятаєте, що він там мав вийти до Конгресу і щось оприлюднити? Я думаю, що він би оприлюднив би все те майно, яке наші мародери напридбували, тому що це якраз таки дуже легко відслідкувати. І мені здається, що цей ключик може зіграти з Україною дуже злий жарт. Що зелена команда буде просто беззаперечно підписувати будь-що, не тому, що вони так вболівають за Україну, а тому, що їм так дуже не хочеться стати предметом розповсюдження якоїсь інформації. Ну, це моя особиста думка, я не претендую там на розвіддані, але про те, що американці мали оприлюднити щось про наших корупціонерів після скандалу в Білому домі, ми це всі читали в західних медіа.
Ну, воно принаймні озвучено, і зерно для подальших роздумів у голови українців посіяні. Тому, друзі, думайте, аналізуйте, співставляйте факти, диверсифікуйте різні джерела надходження інформації у ваш мозок.
Що нам на опитуваннях свіжих українці розповіли? Результати опитування соціологічної групи «Центр Разумкова» кажуть нам, що більшість українців, а конкретно 78%, не погоджуються на повне відведення збройних сил із тимчасово окупованих Росією територій чотирьох областей нашої держави. Перший же коментар під цією новиною: «Щось я не бачу черг під ТЦК СП». Чи так бачите ситуацію ви?
Ну, дивіться, росіяни не спромоглися за 3 роки захопити Донецьку і Луганську області. Тепер під принципом, під приводом швидких мирних угод, які хоче домогтися Трамп, вони будуть намагатися просто це взяти. Я собі навіть не можу уявити, ви розумієте, тут же ж питання не лише Донецька, Луганська область, тут же ж питання місто Запоріжжя. А от як собі уявити, що зараз президент Зеленський виходить і каже: ну, народ, значить так, ми тут вирішили, щоб був вже мир точно, давайте віддамо Запоріжжя. І що, наші жінки, там, да, там, батьки збирають клунки, забирають своїх дітей і, значить, грузяться в автобуси і їдуть. Я розумію, коли йде евакуація внаслідок війни. Це я розумію для того, щоб зберегти життя. А як отут? А Збройні сили такі кажуть, ну окей, ми займаємо більш вигідні рубежі, да, і переміщаємося до Запоріжжя. Завтра росіяни беруть, роблять в Конституції доповнення, що в них там ще є пару сіл Харківської області, тому, напевно, що ще й Харківську область вони включають у свою Конституцію. І що тоді? Збирати тлумаки і знову ж таки залишати Харків. Так слухайте, то вони і Одесу включать, і Львів. Тому українці, звичайно, розуміють підлість і підступність росіян, і що би ти їм не віддавав. Пам'ятаєте відведення військ в Золотому?
Угу.
Чим це закінчилось? Золоте стало окуповане. Тобто це я зараз просто як приклад, такий елементарний приклад привів. Тому зважати на російську псевдоконституційну якусь там реформу і анексію наших територій і так далі, ми не маємо ні морального, ні фізичного права. Що стосується відсутності черг до військкоматів і оцього опитування, тому що в нас же ж як, ну якщо 80% проти віддачі нашої території, значить вони готові її захищати.
А от, будь ласка.
Це вже питання до...
Не дуже.
Справа не в тому. Провал мобілізації не можна покладати лише на громадян України в контексті підготовленості чи непідготовленості. Левова частина громадян України готова була би йти до військкоматів за наявності чітких термінів служби, наприклад. Я зараз не кажу про тих перших, які пішли в 22-му році, я вже навіть не кажу про тих, хто пішов ще в 14-му році. А от ми говоримо про сьогоднішні, які вже підросли за 3 роки і комусь стало 25, 26 років, 27 стало. Чому вони не йдуть? А тому що вони розуміють, що Тарас Григорович Шевченко, коли його постригли в солдати, служив 25 літ.
А в Україні виходить, що якщо тобі 25, ти сьогодні прийдеш до війська, а дембель в 60, ну то називається 35 років, навіть довше, ніж Шевченко служити. Розумієте? І оці от речі проваленої мобілізації – це не лише проблема громадян України. Це недолуга політика зеленої команди, не, скажімо так, абсолютно ніяка робота єдиного марафону. Я вже не кажу про військово-патріотичне виховання населення і підготовку населення до війни. Скажіть, будь ласка, чи готуємося ми сьогодні до 10-річної війни? А до 20-річної війни? Ми яким боком сьогодні це все робимо? Розумієте? А якщо війна буде до 40-го року, хтось за це думав? Хто буде захищати? Ті, які в 22-му пішли, вони закінчаться. Ну, за 10 років. Нас просто виб'ють. Знаєте, як я кажу, ці добровольці, державі треба були бойові пси. Ми їх самі себе так називаємо, ці добровольці, які пішли рвати, як кажуть, зубами гризти ворога, аби тільки не допустити на нашу землю. А більше державі не треба такого. Якщо не треба, тоді вже питання, а що ж тоді держава? Ну, я зараз говорю слово «держава» не в контексті України, а в контексті зелена команда, яка керує нами всіма згідно Конституції України. Так? Тому якраз оце от питання відсутності людей біля воєнкоматів – це інформаційно-пропагандистська провалена робота, це провалена робота питань мобілізації, це самоусунення президента Зеленського від виконання своїх конституційних обов'язків та обов'язків відповідати за мобілізаційні заходи в державі. Це ж безпосередній обов'язок президента. То оце все, оце от про нього, а не про тих людей, які сьогодні не пішли до воєнкомату.